A road trip! This is gonna be great.
Гра Open Roads – це доволі непоганий представник жанру дорожніх пригод, сюжет котрої частково сумний, можливо десь наївний та простий, але в цілому повністю зрозумілий та цікавий. Його з легкістю можна приміряти більшості з нас, бо центральною метою сюжету є демонстрація можливості повноцінної дружби та взаєморозуміння, не просто рідних доньки та її матері, але й різних поколінь, з їх протилежними поглядами на життя, рішеннями та очікуваннями від майбутнього. Хоча гру Open Roads навряд можна віднести до переліку кращих робіт в жанрі дорожніх пригод, бо вона, на мою думку, за сукупністю всіх елементів є все ж таки середнім проектом, але незважаючи на це, вона має в собі цікаву наповнену сімейними таємницями історію, яку хоче розповісти нам. Перед тим, як перейти до наступного розділу цього відео, хочу зазначити, що я надибав собі Xbox Series S. Тимчасово чи надовго ще не зрозуміло, бо мені багато чого не подобається. Про свій досвід використання коробкою я через якийсь час планую зробити окреме відео. А зараз хочу подякувати цим чудовим людям за підтримку мого каналу. Щиро дякую вам, друзі.
I'm proud of you, Mom.
For what?
What do you mean, for what? You're kick-ass.
Основою гри Open Roads є сюжет. І як я вже казав, він доволі цікавий, коротко та без спойлерів. Гравець в ролі шістнадцятирічної Тес Дивайн зі своєю мамою Опал звільняють від речей дім нещодавно померлої бабусі Гелен. Бо будинок вже проданий, а їм треба з'їжджати та шукати собі нове житло. Досліджуючи кімнату за кімнатою, вони виявляють речі, котрі пробуджують забуті спогади та історії з минулого. Поки випадково не знаходять схованку на горищі, в котрій чекає свого часу таємнича валіза. Бо та ставить питання, на котрі у них немає відповідей. Тож, відкрив валізу, всередині вони знаходять маленький ключ та листівку, адресовану Гелен, від невідомого чоловіка, яка за своїм змістом натякає, що у бабусі були романтичні стосунки після того, як її чоловік Лео, батько Опал, помер від серцевого нападу. Під час дискусії стосовно того, що саме повинен відкривати цей ключ, Опал згадує за літній будинок, в котрий вона з батьками та сестрою їздила в дитинстві. І що, можливо, саме там знаходиться те, що цей ключ відкриває. Тес вмовляє мати відправитись туди негайно, і та неохоче погоджується. Так починається їх дорожня історія, сповнена сімейних спогадів, відвертих розмов та неочікуваних відкриттів.
A little change of scenery would be nice. Ha, that's the spirit.
Форма подачі сюжету вибрана, як на мене, дуже вдало, що надає можливість досліджувати зміни в персонажах, бо через діалоги, розкриття секретів чи спогадів з минулого відносини між Тес та Опал зазнають позитивної деформації. Кожен з них поступово постає перед нами повноцінною особистістю, і це помічаємо не тільки ми, але й самі персонажі. Наприклад, мати хоч і каже, що Тес для неї завжди буде маленькою дитиною, але з часом визнає в своїй дочці самостійну, вже майже дорослу людину з власними поглядами та амбіціями на майбутнє. Форма діалогу як двигун подій в грі Open Roads, на мою думку, більш дієва, ніж суцільні монологи в аналогічних жанрових іграх. Для прикладу, гра Old Man's Journey, що по суті також є різновидом дорожньої пригоди, змушена використовувати флешбеки з минулого для надання пояснення мотивації та розкриття персонажу, бо подорожує герой на самоті. На противагу тому, як Тес в дуеті з Опал виступає каталізатором змін матері, чинником конфронтацій та першопричиною для продовження пригод. Тобто може здатись, що донька є головним персонажем гри, але насправді ж саме її мати є тим, про кого ця історія. А в кінці гри можна побачити, що більшою мірою змін зазнає саме Опал, хоча варто відзначити, що Тес так само вже не та, ким вона постає перед нами на початку гри. Можливо, я помиляюсь, але та ж форма діалогів використана в грі Hellblade: Senua's Sacrifice, але в більш креативному вигляді. В цьому прикладі дорожньої пригоди головна героїня Сенуа періодично веде діалоги з голосами, що лунають в її голові, які так само, як і Тес в Open Roads, стають каталізаторами розкриття персонажа та його мотивацій. Отже, ця форма чудово працює і в багатьох інших проектах, а в комбінації з іншими не менш значними інструментами вже побудувала мою улюблену історію про жорсткого бандита, що поступово перетворюється на люблячого батька.
Okay, well, this is just creepy stuff. Why are these up here?
Окремо хочу пару слів додати про акторів озвучки персонажів гри. Це Керрі Рассел та Кейтлін Дівер. Якщо про першу акторку мені немає що розповісти, то з Кейтлін інша справа, бо думаю, вона повинна бути знайома вам. По-перше, якщо ви не знали, то вона приймала участь в грі Uncharted чотири A Thief's End. Що це за персонаж, казати не буду, обійдемось без спойлерів. По-друге, мабуть, через її співпрацю зі студією Naughty Dog ходило дуже багато чуток свого часу, що саме Кейтлін стане екранним втіленням Еллі Вільямс в серіалі по грі «Останній з нас». Але в підсумку роль в екранізації отримала Белла Рамзі. По-третє та останнє, Кейтлін Дівер все ж таки отримала роль в серіалі від ейч бі о. Вона зіграє іншого персонажа Еббі Андерсон. На жаль, впевнений, акторку очікує купа хейту в майбутньому після виходу другого сезону. Ну а поки я хочу поділитись з вами знайденими ексклюзивними кадрами з кастингу Кейтлін Дівер на роль Еббі.
Уяви, що м'яч – це людина, яку ти ненавидиш, і межи очі.
Добре.
Wow.
Подіяло. Дякую.
Чудово! Впевнений, доктор Укман не прогадав з вибором Кейтлін на цю роль. Повертаючись до озвучки гри Open Roads, скажу лише, що, на мій погляд, Керрі Рассел та Кейтлін Дівер хоч і непогано впорались зі своєю роботою, але якби я не знав, що це професійні акторки, то і не помітив би. Для мене прикладами неймовірно крутої акторської гри є Кевін Спейсі в ролі робота Герті в фільмі «Луна двадцять один дванадцять» та Скарлетт Йогансон, що своїм голосом зробила операційну систему насправді живою в фільмі «Вона». Тому рекомендую обов'язково дивитись ці фільми тільки в оригіналі.
In space, we're here a million miles away.
Що ж стосується геймплею, то гра представляє з себе симулятор ходьби з дослідженням оточення. І це, якщо чесно, з часом дуже набридає, бо чомусь персонаж в більшості випадків жодним чином не реагує на предмети. А це, на мою думку, помилка сценаристів, бо навіщо додавати в приміщення, умовно, двадцять предметів, з котрих лише чотири є важливими і персонаж коментує їх суть для історії. Всі ж інші речі ви можете лише в своє задоволення крутити скільки вам завгодно, роздивляючись деталі під дивне мовчання персонажа. І який в цьому сенс, я не розумію, бо можна ж було додати смішні чи не дуже коментарі на кожний предмет, і це б точно трохи пожвавило б геймплей. Однією з особливостей, як стверджують розробники, є намальовані вручну головні персонажі. І це в цілому виглядає доволі прикольно, але проблема в тому, що у персонажів всього декілька варіантів емоцій під час розмови. Тобто про захоплення руху і мови не йде, відповідно діалоги сприймаються трохи картонно. Також нам, як свідкам розгортання всіх цих подій на екрані, пропонується іноді приймати рішення в діалогах головних персонажів. Звісно, зовсім не так кардинально та глобально, як це дозволяє гра Detroit Become Human від Quantic Dream, але це надає можливість хоч і мінімально, але привнести власне відношення до подій в грі.
Тож в цілому геймплей та візуал навряд кого може здивувати чи навіть привабити, бо, як на мене, його існування хоч і необхідне, але виглядає вторинним, бо головне в цій грі все ж таки історія.
How was the stuff? Cool as you'd hoped? Well,
Підсумовуючи все вище сказане, я не можу рекомендувати гру до негайної купівлі. Краще, на мою думку, почекати знижок чи, якщо є можливість, ідеально було б спробувати Open Roads за допомогою Game Pass. Бо гра хоч і має в собі цікаву історію, але всі інші аспекти гри мають свої недоліки. Це, звісно, як і завжди, моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею бути не згодні, тож вирішувати вам. На цьому у мене все. Дякую за ваш час.